Друзі, вітаю! Сьогодні у нас буде обзор монети України дві копійки дві тисячі одинадцятого року. Монетка виготовлялась з магнітної сталі, тому вона магнітна. Гурт монета має гладкий, ось такий, взагалі без ніяких насічок. Аверс монети має по центру тризуб, зверху напис Україна, внизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс монети, по центру напис дві копійки та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна рядової монетки обіходної так і коштує свій номінал. Деякі екземпляри, які мають штемпельний блиск або з набору, ціна розпочинається від п'ятнадцяти-двадцяти центів за один екземпляр монетки. Є монети, які набагато цінніші, це монетки, які з будь-якими відхиленнями та браками. Ціни на них розпочинаються від трьох-п'яти доларів. І монетка, яка виготовлена з іншого металу, тобто не притягується магнітом, ціна на таку монету розпочинається від двохсот доларів. І в залежності від металу, з якого виготовлена монетка, доходить навіть до п'яти тисяч доларів. Є також цінні браки, як аверс-аверс та поворот на сто вісімдесят градусів. Якщо аверс-аверс, монетка з обох сторін виглядати буде так, а якщо поворот на сто вісімдесят градусів, в ідеалі буде монетка виглядати ось так, як американські монети. Якщо у вас є монети, які не магнітні та мають браки аверс-аверс або поворот у сто вісімдесят градусів, я такі монети куплю. І також куплю монетку, яка має ось такий подвійний кант, як у монетки дві тисячі сьомого року дві копійки. Ціна також на таку монетку договірна. Деталі для висилання фото монет в описі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.